Я бачу фіолетові квіти. Які ж вони духмяні! Чую дивовижний спів пташок. Відчуваю холод від морозива. Воно таке солодке. Які приємні відчуття!
Я можу лише проаналізувати фіалки, солов'ї, вершкове морозиво, але нічого не відчуваю ані запаху, ані дотику, ані смаку. Саме здатність сприймати і розрізняти відчуття допоможе тобі на цьому уроці. Розрізняють конкретні і абстрактні іменники. Конкретні іменники називають предмети, які можна сприймати за допомогою органів чуття – очей, вух, язика, носа, шкіри. Наприклад, дерево, дощ, бабуся, парасолька, гриб. Абстрактні іменники називають поняття, явища або властивості, які не можна сприймати органами чуття. Наприклад, знання, сила, прихильність, нескінченність. До іменників із конкретним значенням належать одиничні предмети, назви людей, тварин, рослин, предметів, кінолог, собака, трава, кістка, речовини, матеріали, вода, залізо, назви простору, часу, ліс, година, власні назви Микола, вітер, Дніпро. До абстрактних іменників належать назви якостей і властивостей, блакить, патріотизм, станів, сон, любов, дій і процесів, ходіння, біг, понять етикету, вітання, прощання, наукових понять, морфологія, сюжет. Розподіли запропоновані іменники на дві групи – конкретні і абстрактні. Перевір. Конкретні іменники – хвилина, Тибет, золото, молоко, панда. Абстрактні іменники – доброта, голосування, плавання, щастя, функція. Розрізняють назви істот і неістот. Назви істот відповідають на запитання «хто?». До них належать назви людей, винахідниця, Дарина, назви тварин – кіт, сова, назви міфічних істот – кентавр, Афіна, назви шахових фігур, гральних карт – пішак, дама, Назви померлих – покійник, небіжчик, мрець. Назви людиноподібних іграшок – лялька, людина-павук. Назви неістот відповідають на запитання «що?». До них відносимо назви предметів, гітара, явища природи, дощ, сніг, стани та дії, мудрість, спів, сукупність істот, людей і тварин, народ, зграя, назва неживого тіла, труп, але ходячий труп, зомбі, персонаж, істота, назви мікроорганізмів, мікроб, бацила. Розподіли запропоновані іменники на дві групи – назви істот і неістот. Перевір. Назви істот: футболіст, сфінкс, ферзь, небіжчик, горила. Назви неістот: бактерія, гурт, смаження, грім, м'яч. У тебе добре виходить. Іменники поділяють на загальні і власні назви. Загальна назва стосується багатьох однотипних предметів і позначає їх у цілому. Наприклад, країна – це узагальнене найменування всіх держав. Свято – назва будь-якої знаменної дати. Кіт – найменування тварини родини котячих. Поглянь, скільки їх! Власна назва іменників стосується окремого предмета з низки однотипних і допомагає відрізнити його від інших подібних. Наприклад, Україна – назва конкретної країни, Різдво – найменування окремого свята, інжир – певний кіт. До власних назв належать назви міфологічних істот і божеств, астрономічні назви, назви держав, міст, вулиць, прізвища, імена людей, клички тварин, назви книжок, дійових осіб у казках, кінофільмів, свят тощо. Наприклад, Сварог, Земля, Україна, Маріуполь, площа Театральна, Галина Вдовиченко, кішка Баронеса, книга 36,6 котів, мультфільм Микита Кожум'яка, Великдень. Власні назви пишемо з великої літери. Більше про написання власних і загальних назв ти можеш дізнатися з нашого відео «Велика буква та лапки у власних назвах».
Зверни увагу! Збірними називають іменники, що означають сукупність однакових чи подібних предметів, що сприймається як одне ціле. Наприклад, молодь, листя, гайвороння, бадилля. Збірні іменники мають форму тільки однини. Рідко вживаються в множині такі іменники: ансамбль, ансамблі, натовп, натовпи, народ, народи тощо. Заміни подані слова збірними іменниками: птахи, комахи, козаки, стебла та листя гарбуза, різноманітні трав'янисті рослини. Перевір. Збірні іменники: птаство, комашня, козацтво, гарбузиння, зілля. Тобі все вдається. Повернімося до наших знайомих.
Я істота.
Я теж істота, адже є людиноподібним роботом.
Андрій – власна назва.
Андроїд – загальна назва.
Мені легко визначити конкретні іменники за допомогою органів чуття.
Я добре аналізую абстрактні поняття. Приєднуйся до нашого товариства.
Приєднуйся до нашого товариства.
Тепер ти знаєш, на які групи за значенням поділяють іменники. Запам'ятай, розрізняють конкретні і абстрактні іменники. Конкретні називають предмети, які можна сприймати за допомогою органів чуття. Абстрактні – поняття, які не можна сприймати органами чуття. До іменників із конкретним значенням належать одиничні предмети, речовини, матеріали, назви простору, часу, власні назви. До абстрактних іменників належать назви якостей і властивостей, станів, дій і процесів, понять етикету, наукових понять. Іменники поділяють на назви істот і неістот. Назви істот відповідають на запитання «хто?». Це назви людей, тварин, міфічних істот, шахових фігур, гральних карт, людиноподібних іграшок, назви померлих. Назви неістот відповідають на запитання «що?». До них належать назви предметів, явищ природи, станів і дій, сукупності істот, мікроорганізмів, назва неживого тіла людини. Розрізняють загальні і власні назви. Загальна назва стосується багатьох однотипних предметів, а власна – окремого предмета з низки однотипних. До власних належать назви міфологічних істот і божеств, астрономічні назви, назви держав, міст, вулиць, прізвища, імена людей, клички тварин, назви книжок, дійових осіб у казках, назви кінофільмів, свят тощо. Збірні іменники називають сукупність однакових чи подібних предметів, що сприймається як одне ціле.
Став уподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.